Ну, давайте говорити про те, що Франція відмовилась прийняти участь стосовно того, щоб закрити 18 мільярдів євро. В чому суть? Так, в чому питання? Питання в тому, що ми, точніше, Європи є 280 мільярдів, про це ми говоримо з Олексієм постійно, 281 мільярдів доларів і 30 мільярдів є в Британії, ну це не Євросоюз. Тобто це 311 мільярдів доларів, 311 мільярдів доларів. І якщо брати 311, додати туди 30, ну, тобто, ну, якщо брати всі разом, тобто є американський, тобто разом це 311, тобто 350. Ну, давайте говорити цифри від 350, виштовхуватись там, да? І тільки 7 в цих цифрах в США. Начебто. Ну, хай буде так. Ну, по-перше, я в це не вірю, і про це кажуть всі. Я не вірю, що русські заховали тільки 7 мільярдів в Америці. Але давайте йдемо далі. Тобто, яке було домовленість? То є 160 мільярдів, вибачте, є 160 мільярдів, 60 мільярдів дає Німеччина, 40 мільярдів дають Франція, і 60 мільярдів – це Швеція, Норвегія, Іспанія, Італія, ну, тобто там інші країни. І все на це погодились. Але потім Макрон змінив свою думку. І він каже, що я не хочу 18 мільярдів, там якісь там, я так розумію, що йому чомусь не хочеться. І яка була домовленість, що це 160 мільярдів розбиваються на три частини, тобто Німеччина, Франція і інші країни, давайте так говорити. І вони заливають це 660 мільярдів доларів. Ми отримаємо цей кредит, використовуємо це гроші, це без, так скажем, кредит без відсотків. І гроші, які залили ці країни, вони працюють і, так скажемо, покривають ці гроші, які ми взяли. Але, на жаль, чомусь Макрон останній раз сказав, що ви знаєте, ми так не можемо, почав щось про що говорити. Я думаю, що це хтось провів лоби якісь поработали і переконали, що от потрібно якимось чином допомогти з цими 18 мільярдами євро. Я думаю, що сьогодні, коли нам кажуть, що у нас Франція в другому місці в Європі, у нас Франція – це країна, яка допомагає. Послухайте, ну давайте говорити відверто. То, що Макрон розповідає Трампу, що Європа має карти, так, блін, у мене вопрос к Макрону, а де гроші, які, якщо не помиляюсь, в 24-му році це було майже там 3 мільярдів, а в цьому році іще менше. А Німеччина 10 мільярдів, якщо не помиляюсь, і в наступному там майже 12 мільярдів, розумієте? Ну, от я можу сказати, що Німеччина нам допомагає. А Франція, я хочу сказати, на другому місці по економіці в Європі. Тому у мене питання, а що, так важко допомогти нашій країні? Тому я вважаю, що Макрон більше, як я завжди кажу про це, він більше каже і мало що робить, і мені це дуже не подобається. Що стосується далі, хочу додати, що якщо ми беремо в цифрах, сьогодні, давайте говорити відверто, ВВП є сьогодні 18 трильйонів євро. Ой, 18 трильйонів доларів. Тобто, якщо ми з вами говоримо, що нам потрібно 100 мільярдів доларів, це 0,5% ВВП. Розумієте, друзі? 0,5. Тобто це копейки для Європи. Я взагалі не розумію підхід Макрона. Де потрібно йому, він там щось там розповідає, як, я вибачаюсь, індюк, що він такий крутий, що Франція дуже багато робить. А як потрібно допомагати нам реально, то він там десь лобірує якісь чиї-то інтереси. Тому у мене питання до Макрона, це питання прямо стосується Макрона, чому він так робить і чому він не допомагає нашій країні. Друзі, 3 мільярда – це ні про що для такої великої країни, як Франція. Тому я дуже буду сподіватися, що 18 грудня проголосують. Я дуже буду сподіватися, що наші європейські друзі, вони знайдуть механізм, знайдуть шлях, яким чином допомогти на Україні і яким чином щоб ми отримали це 160 мільярдів євро. І я впевнений, що це зможе нам закрити дуже багато питань, стабілізувати і гривну, і прогноз, який ми маємо по євро, по долару, укріпити гривну і закрити дуже багато соціальних програм. Тому я вважаю, що потрібно дочекатись і вимагати від наших союзників нам допомогу. Ну що, друзі, нас дивиться 825 людей. Я дуже хвилююсь сьогодні, але вибачте, що так сталося. Так. Ну, я не знаю. Ну, хай буде так. Тут, не знаю, не встигаю, так скажемо.